Приватний сектор вирішує долю країни. Однак на все потрібен час, як і на переосмислення ролі підприємництва в цілому. А ще важливо робити ставки на майбутнє, а не думати про вигоду тут і зараз. Війна – шанс відкинути суперечки й спонукання національної еліти не до популістських рішень, а до розвитку. Це деякі з тез, які озвучив на публічній дискусії в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту Павло Шеремета, міністр економічного розвитку і торгівлі України в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми працюємо і на стикові державної підтримки, і оборони, і муніципального управління, але дуже важлива приватна ініціатива. Без неї не буде реконструкції, модернізації, бо за нас це ніхто не зробить, акцентує Павло Шеремета.
Моя основна думка є в тому, що незважаючи на всі зараз великі очікування, які ми маємо до урядів з іноземних країн щодо підтримки, особливо реконструкції, модернізації України, головне буде, головну роль буде відігравати приватний сектор. Ось, його активність, його інноваційність, його амбітність. І в даному випадку роль Закарпаття і Ужгорода є ключова, тому що серед інших подібних регіонів, тому що не тут пояснювати, що таке підприємництво. Ось. Є дуже хороша фраза гарвардського професора Клея Крістенсена, який сказав, що заливання грошей в країни, які розвиваються, далеко не так добре працює, як залучення грошей, в першу чергу, приватним бізнесом.
Власне, активність такої приватної ініціативи в нашому краї Павло Шеремета оцінює високо. Каже, на це є потужні історичні причини. Одна з них – соціальне різноманіття.
Насправді цей ф'южн, якщо можна сказати, різних культур дає зазвичай дуже хороші нові комбінації, що означ-, що означає інновації також. Я б хотів би, щоб закарпатський бізнес більше хотів ставати національним бізнесом, щоб більше штаб-квартир національних компаній було тут. Ось. Тому що, знову ж таки, маючи таку близькість до Центральної Європи, це великий фактор, який потрібно використовувати. Я б хотів би бачити, власне, національне масштабування успішних бізнесів, які є тут.
Публічна дискусія відбувалася в межах ініціатив Reopen Ukraine, що реалізовується Інститутом Центральноєвропейської стратегії. Зустріч із Павлом Шереметою – п'ята з початку року. Такі заходи відбуваються ще в Одесі та Чернівцях. І суспільний запит на них великий, зважаючи на кількість учасників подібних дискусій, каже менеджерка проєкту Роксоляна Шекета.
Проект покликаний розвінчувати міфи та стереотипи, поширювати більше інформації про Україну та актуальну ситуацію як усередині країни, так і назовні для наших найближчих європейських сусідів. Загалом маємо створити Правильне суспільне розуміння і уявлення про актуальний стан речей, про перспективи, про сьогодення і майбутнє. Ну і також сформувати таку неформальну спільноту людей, які готові творити зміни, які готові брати участь у таких проєктах і які готові якісно рухати Україну вперед.
Не вперше публічні дискусії відбуваються і в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.
Хочемо ми цього чи не хочемо, але війна диктує свої умови, і тому фактично всі публічні подібні дискусії, вони спрямовані десь або повністю, або частково на проблеми сьогодення України. Наш музей, як культурно-освітній, науково-дослідний інститут, радо долучається до таких заходів, надаємо платформу для їх проведення і бачимо, що зацікавленість у таких подіях велика, майже всі ці події відвідує чимала кількість відвідувачів.
На зустрічі зібралося й чимало молоді, яка усвідомлює, що повинна брати участь у розвитку держави, відповідно й слухати думки фахівців-практиків у різних сферах. Рекомендації спікера, до прикладу, розглядатимуть і на засіданнях молодіжних організацій, обговорюватимуть із представниками влади, і з колегами з територіальних громад.
Зокрема, якщо ми говоримо про відносно нещодавно оприлюднений план відбудови України, то багато приділяється уваги саме участі різних категорій населення у відновленні економіки, створення активних додаткових програм, які би цьому сприяли. І дуже важливо в таких випадках особливо вчитися у людей-практиків, людей, які мають величезний практичний досвід, які би могли поділитися, заакцентувати увагу, зокрема і молодих людей, в тому, як ми можемо більше допомогти нашій країні.
Під час зустрічі чимало уваги спікер приділив економічному підґрунтю нової Центральної Європи, частиною якої є Україна, а також досвіду економічних реформ у західних сусідів України під час та після вступу до Європейського Союзу.